Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, сьогодні ввечері в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, відбулася процедура зважування між учасниками шоу Джошуа проти Нганну, які поб'ються восьмого березня. Трансляцію шоу можна буде подивитися в нашому Telegram-каналі, тому приєднуйтеся. Нганну першим піднявся на ваги та показав сто двадцять три цілих шість десятих кілограмів, що на двісті грамів більше, ніж у поєдинку з Ф'юрі, а вага Джошуа склала сто чотирнадцять з половиною кілограмів, що на шістсот грамів більше, ніж у бою з Валіном. У другій за значимістю події тимчасовий чемпіон світу за версією дабл ю бі о у суперважкій вазі Чжілей Чжан показав вагу сто тридцять два і три кілограми, а вага Паркера склала сто дванадцять і три кілограми. Не обійдемо й повз нашого боксера Андрія Новицького, який показав на вагах сто вісім і шість кілограмів, а його суперник Хуан Торрес має вагу в сто п'ятнадцять і дев'ять кілограмів. Саме Новицький та Торрес відкриють шоу, яке розпочнеться о сімнадцятій нуль нуль, а головні бої розпочнуться не раніше двадцять третьої нуль нуль. Орієнтовно очікується, що Чжілей проти Паркера поб'ються близько опівночі, а Джошуа проти Нганну близько першої ночі. А на завершення подивимося битви поглядів. Щодо слів перед боєм, то можете подивитися попереднє відео з прес-конференцій.